Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Аврорі по двадцять дев'ять гривень какао-порошок. Вага вісімдесят грамів. А ще є ось такий варіант какао-порошок натуральний. вісімдесят грамів. двадцять дев'ять гривень. Приправа від Деко до картоплі двадцять п'ять грамів сім гривень. По сім гривень приправа до шашлику. Вага тридцять грамів. Море спецій. Печиво від торгової марки Лукас триста п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень форма силіконова для випікання. Вона розкладається і стає вищою. Кому цікаво, дивіться код, можна помоніторити, ввівши цей код на сканері ось тут або в додатку Аврори. По двадцять дев'ять гривень кабель ю ес бі та мікро ю ес бі. Колонки дві штуки за дев'яносто дев'ять гривень. По п'ятдесят дев'ять гривень адаптер для зарядного. Клей пластилін за дев'ять гривень, багаторазовий. Супер знижка, акція ліквідація на такі підставки для взуття. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, на п'ять рівнів вони йдуть. Так, десь би вам ще показати параметри. Трошки пошумлю. Ось параметри: дев'яносто вісім висота, двадцять вісім і п'ять глибина і так ширина п'ятдесят три з половиною сантиметри. Тут є інструкція, як складати. Запаска для мильних бульбашок один літр за тридцять дев'ять гривень. Новинка чипси яблучні. Вага тридцять грамів, ціна тридцять чотири гривні. Такий варіант двадцять п'ять грамів за двадцять дев'ять. Набір форм для випікання кексів металеві шість штук за двадцять дві гривні. Килимок для розкачування тіста шістдесят п'ять гривень, розмір тридцять на сорок. Пензлик за чотирнадцять гривень силіконовий. Палички бамбукові двадцять п'ять сантиметрів довжиною шістнадцять гривень і тридцять сантиметрів довжиною за дев'ятнадцять. Також є пакети для вакуумування двадцять штук за сто двадцять дев'ять гривень і двадцять пакетиків, вони менші. Ціна сімдесят сім.
Форма для заморожування льоду, ціна двадцять дві гривні. Пластик. Знову в наявності мої улюблені форми для льоду. Соти шістдесят дев'ять гривень. Вам скоренько покажу, які ще є такий варіант за п'ятдесят дев'ять гривень на чотири кубики великих. Кулі вісім штук сто двадцять дев'ять. Такий варіант кубики вісім штук за сто дев'ятнадцять. Можна робити якісь заготовки або шматочки е, лимону класти, робити щось таке цікавеньке. Кулі чотири штуки за дев'яносто дев'ять. Теж форма для льоду. З новинок ось такий прес для часнику за вісімдесят вісім гривень. Виделка кухонна для м'яса. Ціна п'ятдесят дев'ять. Такий вінчик для збивання за шістдесят дев'ять гривень. Овочечистка багатофункціональна. Тут відкривачка, а тут, власне, овочечистка сорок дев'ять гривень. А ця відкривачка і овочечистка схожа, бачите, але інше розташування леза. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. А ще є штопор. До речі, тут теж є. Бачите, дуже схожі, але, але, але відрізняються. По двадцять чотири гривні ложки дитячі силіконові у чохлі. Салатники фарфорові по шістдесят дев'ять гривень. Чашка з візерунком за шістдесят дев'ять. Подивіться, які красиві новинки приїхали, такі скляночки по п'ятдесят п'ять гривень. Перехід кольору і є два варіанти. Склянка із подвійними стінками, всередині метелики вісімдесят вісім гривень. З подвійними стінками більшого об'єму вісімдесят вісім. І такі склянки високі, триста десять мілілітрів об'єм, ціна тридцять чотири. Акційна ціна на тарілки десертні шістдесят чотири гривні. Такі вони ребристі. І діаметр двадцять сантиметрів і три міліметри. Такі чашечки по сімдесят сім гривень. Борітеся, поборете. І хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі. По шістдесят дев'ять гривень клейонка двохстороння, розмір вісімдесят на метр двадцять. Класно, що вони і двохсторонні. Можна трохи одним боком покористуватися, потім змінити на інший бік. Знову в наявності такі тримачі для серветок. Вони металеві і ціна сорок дев'ять гривень.
Друшлак пластиковий, ціна двадцять сім гривень. Є різних кольорів. Таця кухонна пластикова прямокутна сорок п'ять на тридцять сантиметрів, ціна сорок дев'ять гривень. І ось такі кольори. Такі по дев'яносто дев'ять, круглі сто двадцять дев'ять гривень, за двадцять дев'ять такий варіант пластикової таці. І по сорок дев'ять овальної форми, або ось така багатокутна таця. Тарілка дитяча, глибока, на присосці, ціна сорок дев'ять. Такі тарілочки глибокі по сорок чотири. І набір посуду, ціна шістдесят чотири. Органайзер для холодильника, ціна шістдесят дев'ять гривень. Туалетний папір Еколо тридцять сім гривень, двошаровий чотири рулони. Такий туалетний папір шість рулонів за п'ятдесят дев'ять гривень. Компас на блістері, ціна дев'ятнадцять. Засіб від комарів сто мілілітрів сорок чотири гривні. А загалом асортимент від комарів дуже великий. Є від кліщів, від комарів, від тарганів. Акційні ціни на свічечки, на тортик по дев'ять гривень такий набір дванадцять штук.
Такий варіант від тарганів та мурах за п'ятдесят п'ять гривень акційна ціна.
В чорному кольорі двадцять сім гривень, за п'ятдесят дев'ять гривень чотириста мілілітрів.
Дихлофос теж дванадцять штук. По двадцять дві гривні брелочки на ключі, такі бджілки.
Антимоль тридцять три гривні сто п'ятдесят мілілітрів.
І по двадцять дві гривні такий варіант дракони.
Стрічка від мух одна штука за сім гривень. Брелок для ключів м'яка іграшка тридцять чотири.
Лопата садова металева шістдесят п'ять гривень.
Набір дудок святкових шість штук п'ятнадцять гривень. По одинадцять гривень набір стаканчиків паперових шість штук. Дивіться, які гарненькі є з єдинорогами. Набір за тридцять чотири гривні. І є ще ковпаки. Поштучно сім гривень, набором шість штук двадцять дев'ять гривень. З акційною ціною декор для дому рослинна штучна вісімдесят вісім гривень. Гра настільна «Хто зверху?» Відчуй себе учасником шоу дев'яносто дев'ять гривень. Це така карткова гра, є різні раунди.
Лампадка пластикова за п'ять гривень п'ятдесят копійок. Трошечки більший варіант у склі за двадцять дві гривні. І такі по дев'ятнадцять. Супер знижка на гілочки бавовни тридцять дев'ять гривень. Бачите, вони йдуть з таким декором. По сорок дев'ять гривень наборами гілочки бавовни є у різних кольорах. Аромадифузор чорна смородина сто мілілітрів сто тридцять сім гривень. Спреї для дому ціна сто сорок дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Рідка фарба для взуття Silver білого кольору тридцять дев'ять. сто сорок дев'ять гривень коштує піна монтажна шістсот десять грамів. Молоток за п'ятдесят дев'ять гривень. Цвяходерщий. Два в одному. Степлер монтажний, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Скоби йдуть в комплекті. Акційні ціни на шпателі. Такий варіант п'ять сантиметрів, ціна двадцять дев'ять гривень. сім з половиною сантиметрів за тридцять чотири і на дванадцять з половиною сантиметрів за сорок чотири гривні. По шістдесят п'ять гривень паста полірувальна сто грамів. Засіб для очищення кузова автомобіля п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Поліроль для пластику та вінілу шістдесят п'ять гривень. Пластилін кольоровий десять штук за п'ятдесят чотири гривні. Папір офісний п'ятсот штук за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Блокнот за двадцять дві гривні тридцять два аркуші. Набір картону сім кольорів, сім аркушів за чотирнадцять гривень. Серветки косметичні паперові двошарові сто штук за двадцять п'ять гривень. Блокнотики по сімнадцять гривень тридцять два аркуші. За сімнадцять гривень набір фломастерів десять кольорів. Такі прозорі стікери для нотатків по сімнадцять гривень. Набір стікерів помади одинадцять гривень. Такий набір стікерів по дев'ять гривень. Природа.
Папка конверт за двадцять п'ять гривень із зіп-застібкою. Бобіна цінників, ціна дев'ять гривень. І є кольорові теж по дев'ять. Лялечка із улюбленцем за п'ятдесят п'ять гривень. Іграшка сюрприз для купання каченя тридцять дев'ять. Знижка на такі килимки пазликами двадцять дев'ять гривень, розмір тридцять на тридцять сантиметрів. Манеж для гри, діаметр дев'яносто сантиметрів, сімдесят сім гривень. Іграшка пищалка за дев'ятнадцять гривень. Качечки Аврора по тридцять чотири гривні. Такі котики по двадцять чотири. Ні, ну Аврора з почуттям гумору взагалі все супер. <laughs> Подивіться, які голуби кольорові. Ну це ж прикол. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Хто пам'ятає, були вже і рибки, і гуси, і все було. Тепер, бачите, є голуби. Зубна паста перлина сто двадцять п'ять грамів за двадцять дев'ять гривень. Зубна паста дитяча п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири гривні. Такі зубні щіточками наборами по дві одиниці за тридцять дев'ять гривень. Дезодоранти спреї від торгової марки Фа за сімдесят дев'ять гривень. Гель для вкладання волосся двісті мілілітрів за вісімдесят чотири гривні. По тридцять дев'ять гривень пемза для ніг натуральна вулканічна. Сумка чоловіча текстильна за дев'яносто дев'ять гривень. Сумочка жіноча сто сорок дев'ять. Набір автомобілей іграшкових сорок дев'ять гривень. В упаковці десять штук. дев'яносто дев'ять гривень літак-планер іграшковий. По чотирнадцять гривень мильні бульбашки. Об'єм сто мілілітрів. За двадцять чотири гривні вентилятор ручний. Формочка для гри із піском за дев'ятнадцять гривень. Вішачок для штанів за п'ятнадцять гривень. Підійде і для спідничок, бачите, тут має такі, як прищіпки, затискачі. Різні кольори в асортименті. Такий варіант, бачите, тут незвичний верх. Загалом незвичний. Бачите, яке тут ніби як під шкіру зроблено, так? Ну. Але це є пластик. Ціна тридцять чотири гривні. Так, Повністю металеві по двадцять дев'ять, дитячі вішачки по дев'ять гривень. І такий більш класичний варіант, але зі сердечками по двадцять чотири. Наборами по п'ять штук за п'ятдесят п'ять.